Українські військові розпочали розмінування на лінії зіткнення перед контрнаступом. Про таке йдеться у матеріалі «Вашингтон Пост». І, за словами командира інженерного підрозділу із позивним «Клімат», подібні роботи ведуться вже кілька днів. При цьому використовується отримана від партнерів техніка та машини радянської розробки. «Вашингтон Пост» зазначає, що українцям доведеться також пробити захисну лінію росіян, які вчаться на своїх помилках і теж краще готуються. Вашингтон Пост підкреслює, що, ймовірно, все це і є причинами, чому довгоочікуваний контрнаступ досі не розпочався. Ну, принаймні, якась така а, помітна публічна фаза. Сапери, аби не розкрити можливі місця наступу, змушені виходити на мінні поля вночі та розміновувати їх вручну. Пане Михайле, і тут з одного боку, так, військові наголошують, що контрнаступ – це дуже комплексна історія, у якій є багато складових, і ось ця підготовка, вона, можливо, в часі займає навіть більше, ніж напряму просування військ. Але а, чому ця інформація з'являється?
Ну, е, певно, що ми живемо в такому полі, в якому є боротьба розвідок, контррозвідок. Іноді ми намагаємось отримати інформацію там з якихось джерел, наприклад, спитати у експертів, а що ж там роблять українські збройні сили?
Угу.
От, експерти починають морозитись і казати, що ні, ми не знаємо, що там робиться. Хоча, ну, деякі речі, ну, зовсім очевидні, але казати про це, ну, скажімо так, я не буду.
Угу.
От. На сьогоднішній день ми маємо розуміти, що контрнаступ фактично вже йде десь місяць щонайменше, а то й більше.
Угу.
Але контрнаступ, він не буде таким, як його очікують, що а, ура, сіли на коней і побігли, там, скакати, москалів рубати. Цього не буде. От. Контрнаступ, він здійснюється комплексно сам. І його роль в тому, щоб позбавити ті війська, які є зараз напередку Росії на фронті, постачання, керування, боєкомплекту, їжі, води, всього. Це по-перше. По-друге, ці війська, які знаходяться на території Російської Федерації, які можуть вступити в бій, вони мають бути, ці резерви, вони мають бути відволічені на інші напрямки.
Угу.
Ми бачимо, що відбувається щось в Білгородщині, Курщині, Брянщині. Ми розуміємо, що росіяни мають бути деморалізовані тривалим сидінням в окопах, в очікуванні українського контрнаступу. Інформація має розповсюдити, що їм буде погано. От. Солдати сидять там в окопах, керування нема, штаб прилетів, щось велике прилетіло в штаб.
Шторм Шедоу, щось велике прилетіло в склади постачання, щось ідуть. Сидять, сидять солдати там, на що вони думають.
Угу.
Коли почнеться, власне, хоч найменший рух українських збройних сил, вони просто почнуть тікати.
Угу.
Треба довести до цього стану, щоб не було бажання спротиву, щоб було одне бажання втекти подалі дуже швидко. Щоб загрозу.
Пане Михайло, а можна я про тоді про свій острах інформаційний запитаю? От коли Вашингтон Пост пише про таке, то у мене дійсно викликає острах, чи варто цю інформацію, ну так уже відкрито, публічно артикулювати і означати. Ну, тому що все ж таки, так, ворог, безперечно, має дані розвідок і знає, ймовірно, більше, ніж Вашингтон Пост. Але, ну, все одно журналісти тоді вказують, чому видання американське про це пише, тоді як от серед українських журналістів, як мені здається, існує вже з владою певний консенсус із командуванням, що дійсно якісь речі ми всі намагаємося особливо не педалювати. Чому тут ця інформація з'являється?
Ну, по-перше, інформація з'являється, яка у засобах масової інформації, вона не завжди валідна. І вона, як правило, вивірена і несе певний меседж на кілька сторін.
Угу. Угу.
Меседж і для внутрішнього споживача в тих країнах, які нам допомагають, для того, щоб вони розуміли, що, що відбувається.
Угу.
І вона має певний військовий контекст для ворога і повідомляє ворогу, що треба готуватися потихеньку тікати.
Угу.
Потихеньку збирати валізки, щоб було, не було так. Тому що е, така інформація, вона, як правило, має ну, характер і інформації, і дезінформації одночасно.
Угу, угу. Ну, тут цікаво же ще посилання на конкретного військового, так?
Щоб боротьба.
Тобто закордонні журналісти, значить, мають ще й доступ до військового, який їм, безперечно, не дає якихось подробиць, він не дає там конкретних точок, але, а, ну, з посиланням на нього ця інформація оприлюднюється.
Давайте от розберемо по словам цю інформацію. Давайте її розберемо, і ми зрозуміємо, про що це.
Угу. Угу.
От зацитуйте, будь ласка, ми зараз її проаналізуємо, як, що, що вони хотіли сказати.
А, тобто ви пропонуєте мені повторити трішечки, про що йшлося? Йшлося у цьому повідомленні.
Так, да, да, щоб наш глядач розумів.
Так, у цьому повідомленні йшлося, за словами командира інженерного підрозділу, одного із, про те, що кілька тижнів вже ведуться роботи із розмінування, використовується отримана від партнерів техніка і машини радянської розробки. А, ну, а Вашингтон Пост далі уже, ну, це інформація, яка від командира отримана, а далі вже висновки журналістів, що а, росіяни теж навчаються на своїх помилках, доведеться готуватися ретельніше. А, ну, і, власне, оця ретельна підготовка і є причиною того, чому помітний етап контрнаступу досі не розпочався. Сапери не розкривають місця наступу, але тому змушені виходити на мінні поля вночі.
От чисто до слів військового. От, тому що думка журналістів, то, то є думка, оціночне судження. Є е, журналіст, який каже, тобто є військовий, який каже, що вони вже місяць ведуть роботи по розмінуванню напрямків.
Угу. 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 Угу.
Інформація для наших ворогів, що їхні поля вже місяць по всій лінії фронту розміновуються. І насправді їх вже може не бути.
Угу.
Це інформація про те, що ці мінні поля всім відомі. І що напрямок удару буде враховувати ці мінні поля, яких вже може бути і не, і не буде. Це інформація про те, що військові навчались, готувались більше, ніж один місяць, отримували техніку, готували її, вивчали мінні поля.
Угу.
Тобто все це було зроблено заздалегідь більше місяця тому.
Угу.
Це корелюється з нашою інформацією про те, що підготовка до контрнаступу, тобто контрнаступ фактично вже йде більше місяця. Повільно. От всі ці речі, вони вкладені в дуже коротку фразу.
Угу.
І це меседж і для наших партнерів, що наші мають працювати радянською технікою, і це меседж для росіян, що ваших мінних полів вже нема, треба тікати.
Угу.
Десь так.
Дякую дуже. Спасибі величезне, пане Михайло. От зараз е, я для глядачів зазначу, що це якраз приклад того, чому нам іноді варто додатково звертатися до експертів для розтлумачення і для пояснення, розкривання, розпаковування певних сенсів, які закладені в такі короткі фрази. Звісно, кожен для себе зробить свій висновок, але від пана Михайла ми почули, як можна і варто трактувати цю інформацію. Ну, далі тоді із більш позитивною оцінкою майбутнього українського контрнаступу він буде дуже потужним. Збройні сили України під час нього досягнуть загальновійськового ефекту. Про це заявив американський генерал і екс-директор Ц Р У Девід Петреус в інтерв'ю Guardian. За його словами, сили оборони працюватимуть злагоджено і комплексно і будуть виконувати різні завдання, серед яких розмінування, прориви, протиповітряна оборона. На думку Девіда Петреуса, сили оборони України будуть успішно проводити загальновійськові операції. Нагадаємо, напередодні сенатор С Ш А від республіканської партії Ліндсі Грем заявив, що Україна перевершила всі очікування, а російські війська знекровлені та ослаблені. Пане Михайле, і ось тут оцінки я хочу приймати саме такими. Тобто це я все хочу сприймати за чисту монету. Але разом з тим ми розуміємо, що є, припустимо, оцінка Джейкоба Саллівана, що а, так, е, стратегічно важлива територія, де Україна досягне успіху і так далі. Але є оцінки, які звучать із українського боку. Навіть президент говорить, що отримали не абсолютно все, що хотілося би отримати для українського контрнаступу. А, і ем, недостатньо озброєння для контрнаступу. Із м, такою заявою виступив заступник голови О П Жовква. Ну, тобто от оцінки ніби достатньо різні. Як в них правильно розібратися?
Ну, е, велика честь коментувати директора Ц Р У, повірте. Ну. Друзі, це меседж, знову ж таки, на кілька сторін. Ми у цьому списку, для якого даються цей меседж, знаходимося на останньому місці з вами.
Угу.
Перший меседж – це для е, конгресменів, для сенаторів, які кажуть, що треба дати трошки більше зброї Україні, це буде е, доречно, тому що українці можуть правильно розпорядитись цією зброєю, правильно нею керувати. От. Це е, певний ступінь довіри до нас і певний ступінь е, визначення досягнень української армії. Це меседж для ворогів, який каже, що у української армії є все, а у вас нема нічого, ви голі, тому ви маєте готуватись тікати. От. Це меседж спрямований на моральну деградацію російських еліт, в першу чергу, ну і російської армії в другу чергу, тому що до російської армії цей меседж може не дойти. От. Вони можуть його не почути або не зрозуміти, тому що не, ну, не вистачає розумової здібності, нічого не зробиш. От. І це е, має, мають почути російські еліти. Це е, для нас інформація про те, що ми дали вам дуже багато всього, і ви е, вмієте цим користуватись, у вас все буде добре. Інформація, е, знову ж таки, е, з, до всіх інших партнерів, що дивіться, Америка вірить е, в Україну, Україна може це зробити, і ви можете їй допомагати, це, це доречно, це треба робити. Робіть, як ми.
Угу.
І це прохання одночасно, що давайте допомогу ще більше Україні, тому що нам потрібна ваша допомога. Тобто, от мінімум п'ять напрямків, які отак от навскидку я можу, ну, зараз побачити в цій інформації.
Угу.
От. І знову ж таки, наша цікавість тут на останньому місці.
Угу.
Прошу.
Ну, тут, знаєте, я то стою на позиціях українського суспільства. Мені важливо, щоб ми з вами теж, ну, були стабільні, поінформовані, психологічно стійкі і так далі. І тут не тільки у волі справа, тут справа ще в тому, що ми знаємо, розуміємо, можемо зробити висновок, співвіднести, або просто сказати собі, окей, прямо зараз нам краще про це не знати. От, можливо, дійсно є якісь речі, про які краще не знати навіть нам і не замислюватися особливо. А Кляузевіц у своєму трактаті ще тисяча вісімсот тридцять другого року говорив про туман війни. Мені здається, багато чого із того, про що ми зараз говорили, от якраз стосується цього поняття.
І він говорив про нього, це поняття для означення недостовірності даних про справжнє становище на театрі воєнних дій. Ну, давайте тоді завершимо ще посилом українського президента Володимира Зеленського. Він то нас ігнорувати не може. А, про, ну, в нього не на останньому місці в його меседжах українське суспільство буде на сто відсотків. Він заявив, що Україна готова до контрнаступу. За словами глави держави, українська армія отримала не все озброєння, на яке сподівалася, але чекати більше не можна. Ми твердо віримо, що нам це вдасться. Я не знаю, скільки це займе часу. Чесно кажучи, це може піти різними шляхами, абсолютно різними. Але ми збираємося це зробити, і ми готові, так зазначив президент в інтерв'ю The Wall Street Journal. Комплексно, не, ну, неоднозначно, тобто це не виглядає просто плакатом, і за це дякую президентові, але от ваш висновок і ваші акценти.
Дякую знову ж таки за можливість коментувати президента України. От. Це знову його інформація вселяє віру в нас, те, що ми маємо все необхідне. Не так багато, як нам хотілося, але зброї багато не буває, це всім зрозуміло. Воно ще й для себе ж має щось залишитись. І це звернення, перш за все, до нашої нації і до наших солдат про те, що у нас є необхідне, нам дали все, що треба, але, друзі, партнери, дайте нам ще, тому що у нас має бути впевненість в тому, що у нас є резерви. І це меседж ворогам, що може у нас не, не такі сильні, як вам би хотілося, ми слабенькі, ми маленькі, от.
Угу.
Але ми виявимося сильнішими, ніж ви очікуєте.
Угу.
Ну, і ще нагадаю, той меседж, який був,
Пане Михайле, а що означають слова «чекати більше не можна»? Ми чекали?
ну, в певній мірі, да. В певній мірі чекали. Ми чекали, що буде російський контрнаступ великий, тобто наступ великий на кінці лютого. Логічно було, щоб вони, ну, досить потужно атакували Україну. Ну, вони не мали сил на це. Вони вирішили піти в глуху оборону, тому що їх розгром був би для них критичним. Ну, і певний час ми очікували. Ну, таке.
Дякую, пане Михайле. Спасибі вам за сьогоднішню розмову. Дякую за акценти, які прозвучали, і за комплексніше і повніше розуміння меседжів, як вони курсують у світі, і що із них стосується нас. Іноді, ну просто для інформаційної психологічної гігієни знати багато, звісно, важливо і все тримати до уваги, але іноді можна навіть собі сказати: окей, саме це стосується не мене, і тому поки ми це виносимо за дужки. Мабуть, от такий висновок я зроблю із нашої сьогоднішньої розмови, а в дужках давайте тримати те, що залежить від нас. Михайло Притула, військовий експерт, був з нами на прямому телефонному зв'язку. А це Апостроф ТВ.